Повну колекцію еміграційного журналу «Визвольний шлях», заснованого Степаном Бандерою у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, передали до Миколаївської універсальної наукової бібліотеки. У ньому друкувалися матеріали з історії України, політичні огляди та ідеологічні праці націоналістичного спрямування, розповів голова проводу ОУН Олег Медуниця.
Тому це першоджерела, це наші видання, це те, з чим ми пронесли ідею створення української держави і боротьби за неї в діаспорі, де розвивалась наша організація. Тепер все це буде тут, на Миколаївщині, і всі жителі Миколаївщини, Херсонщини, Одещини можуть ознайомитись, потримати в руках те, що заснував Степан Бандера.
Важливо розповідати про справжні наміри українських націоналістів, каже Медуниця.
Довгий час, із за часів навіть незалежності України, тут на півдні України, і, зокрема на Миколаївщині, український націоналізм просто демонізували, дітей лякали, прямо скажемо. І це що було щось таке людиноненавиське. Насправді український націоналізм – це про побудову своєї власної держави. Ми ніколи не виступали проти чужих народів чи за знищення якихось народів, що нам часто пропаганда російська інкримінувала на півдні України. От те, що ми видавали, все тепер буде в Миколаївській обласній науковій бібліотеці. І перше, що, що головне, це щомісячник «Визвольний шлях», ось він тут, який заснував особисто Степан Бандера в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Директорка обласної універсальної наукової бібліотеки Вікторія Агаркова каже, планують розширювати фонд патріотичної та націоналістичної літератури.
Я так вже під час спілкування зрозуміла, що ми створимо якусь спочатку окремий, декілька окремих поличок, потім, можливо, це буде шафа, де ми будемо зберігати всю цю серію. Ну і, звичайно, що ми потребуємо саме україномовних видань, і тому наші відвідувачі всіми можливими шляхами ми будемо доносити до них цю літературу.
Ця бібліотека в Миколаєві тільки тому, що ми тут сьогодні започаткували південний центр, центр патріотичної націоналістичної літератури, і він буде поповнюватися, можливо, навіть щомісяця, і доступ для нього буде не тільки для мешканців південних областей України, але й для усіх охочих.
Передали також бібліотечку українського підпільника з багатотомними збірками документів ОУН і УПА, виданнями про український партизанський рух та боротьбу з більшовизмом та інші. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.